Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять сім повідомлень про події та правопорушення. З них тридцять два кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було зареєстровано два випадки шахрайства.
В першому випадку жін-, жінці зателефонував невідомий, представився її родичем, попросив грошей на лікування. Жінка перерахувала гроші і через деякий час з'ясувала, що її справжній родич в неї нічого не просив.
Через власну необачність та довірливість жінка втратила понад тридцять вісім тисяч гривень.
В іншому випадку чоловік намагався придбати автомобіль, зв'язався з продавцем, домовився про ціну, коли перерахував гроші, продавець зник зі зв'язку.
Купівля неіснуючої автівки жертві шахрайства обійшлася у більш ніж вісімдесят п'ять тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють особи зловмисників.
За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України, наразі триває слідство.
Працівники поліції нагадують, у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
Нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.